Правильне сприйняття реальності – це ж правильна робота в трьох лініях. О, ну видно, що ви вже е, просунутий наш слухач або, напевно, вже учень. Е, взагалі питання трьох ліній і поняття трьох ліній – це зовсім не для початківців. Е, щоб правильно розуміти, про що йде мова, то потрібно заглибитися в цю тему і взагалі кожне слово з вашого питання розтлумачити, щоб було зрозуміло, про що ми говоримо. Але, звісно, що правильне сприйняття реальності – це правильна робота в трьох лініях. Проблема тільки в тому, щоб з'ясувати, що таке робота в трьох лініях, що таке ліва, права, середня, як це проявляється в наших бажаннях, е- яка лінія йде спочатку, яка потім, як вони потім з'єднуються. І саме це і є шляхом виправлення і шляхом здобуття цих келім, цих інструментів, келім святості, в яких входить повноцінне світло, те, що називається, ну, є, є таке поняття в кабалі наранхай, наранхай душі, коли повне світло, все, що приготував Творець для створіння, створіння виправляє свої внутрішні інструменти повноцінно, і тоді може повноцінно увійти все світло, приготовлене Творцем. Так.